Начальника Конотопської поліції випустили на волю під домашній арешт. Таку ухвалу слідчий суддя Микола Шершак оголосив сьогодні, третього грудня. Нагадаємо, позавчора Сергія Лук'яненка затримали під час отримання тридцяти трьох тисяч гривень від посадової особи Конотопського агролісу. Дві доби полісмен провів за ґратами. Прокурор клопотав перед судом про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою або відпустити під заставу майже мільйон триста тисяч гривень, але суд у цьому відмовив.
Застосувати відносно підозрюваного Лук'яненка Сергія Вікторовича одинадцятого шостого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Покласти на підозрюваного Лук'яненка Сергія Вікторовича одинадцятого шостого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження обов'язки прибувати до слідчого прокурора суду за першою вимогою.
Порасписывайтесь, я вам сейчас выдам квитанцию, хорошо? Ключики мне, пожалуйста, давайте.
Нагадаю, окрім отримання хабаря, очільника Конотопської поліції підозрюють у покритті незаконного видобутку піску та приховуванні розбійного нападу на магазин, коли він керував міліцією Сум. Сам Сергій Лук'яненко своєї провини в жодному злочині не визнає.